Сьогодні 6 липня 2016 року, я є в Каліфорнії. Ось. На дорозі п'ятій. Бачимо, трак везе дві таких великі баді, <laughs> такі великі чавуни таких прекрасних помідорів. От. Помідори, слабачки. От, і це піде на консервування, напевно, або на розфасування. У пакетики і в магазини. Ось так працює фермерська транспортна система. 6 липня 2016 року, Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Каліфорнія.